Футбольна феєрія у матчі Валенсія Реал. Роман Яремчук відзначився забитим голом. Андрій Шевченко розповів, що буде з арбітрами, котрі не пройдуть поліграф. Та Олександр Шовковський, який зрівнявся з Валерієм Лобановським по ключовому показнику в Динамо. Щирі вітання, друзі. Макс Коляда, ваша вподобайка. Стартуємо. І стартуємо ми з української прем'єр-ліги, а саме з поєдинку відкриття 19-го туру УПЛ, з матчу Полісся ЛНЗ. Черкаський колектив сенсаційно обіграв житомирян 1-0. Переможним голом гості відзначились після помилки Дениса Бойка. Інший Ден Олійник забив. Власне, те, що прям хочеться зазначити і відзначити, це те, що востаннє в УПЛ Полісся перемагало ще на початку листопада. Після цього були нічиї і от, власне, поразка. Треба щось робити. Якщо є амбіції на чемпіонство, якщо хочеться продовжити боротьбу, треба щось вирішувати. Минай, хочеться сказати, сенсаційно переміг Металіст 19-25 2-0 і таким чином здобув першу перемогу в цьому сезоні. Я бачив перший матч Скрипника на чолі Металіста 19-25, я бачу другий матч Скрипника на чолі Металіста 19-25, і я абсолютно не розумію, в що грає цей Металіст. Так, формація ромб. Класично. Але мені здається, що в матчі з Динамо, що в матчі проти Миная Скрипник сам себе переграє. Там вони задали темп киянам, який самі не змогли витримати, а тут нічого не змогли тактично запропонувати проти Миная. Було дуже повільно, дуже якось банально все, і Минай з їхньою схемою в 5 захисників, 3 центральних, ну, без проблем лускав всі атаки Металіста і забивав дуже прості голи. Перший гол Минай забив фактично з однієї передачі. Передачі на набігання лівого захисника, який вривається до штрафної і просто вколочує м'яч. Другий забитий гол вже наприкінці, коли Металіст був в меншості з кутового. Ну, а сам Металіст при цьому не створив 100%. Там тільки один момент був, коли Гармаш влучив у стійку після рикошету, все. А от по Минаю браво. Якщо команда Желько Любеновича так далі впевнено буде йти, то вони можуть спокійно зберегти прописку. На відміну від Вереса, котрий поступився Ворсклі з рахунком 1-2. Дуже файний перший тайм від рівнян і провальний другий тайм. Де Ворскла всі питання і вирішила. Два голи забив М'якушко, перший гол – це взагалі абсолютний шедевр, але загалом по другому тайму Ворскла переграла абсолютно Верес. Долганський в перерві згадав, певно, що він воротар і що він вміє підбирати правильні слова і мотивувати гравців. А на футбольному полі Ворскла завелась і закрила Верес.
Без проблем, скажімо так. В найнуднішому матчі суботи Рух переміг Колос завдяки швидкому голу Олексія Сича. Цей швидкий гол, здавалось би, мав з самого старту завести господарів на швидкий та якісний футбол, але купа боротьби, браку і дуже мало гостроти попереду вийшло. Рух заслужено переміг, безідейний в цьому матчі Колос. І у мене одне лише питання, що буде з цим робити керівництво Колоса. По підбору виконавців Ковалівці – одна з найкращих команд української прем'єр-ліги. Але в що вони грають, я навіть зараз не можу зрозуміти. Я не можу зрозуміти, чому Колос не запросить якогось фахівця, який вміє з таких гравців ліпити колектив, який може за топ-4 боротись. Подивіться на ростер Колоса. Ну, нічим не гірше, на мою думку, ніж у того таки Полісся. В номінально центральному матчі суботи Динамо в робочому, не супердрайвовому поєдинку, від того він і робочий, здолало Чорноморець. Головний підсумок цієї гри – перемога і 3 пункти для киян. Втім, є ще цікавинки. По-перше, Буяльський пропустить приблизно 2-3 тижні через травму. Але по класиці, після слів 2-3 тижні треба сказати, але це не точно. Дирекція УПЛ затвердила дати перенесених матчів осінньої частини чемпіонату. Матч 6-го туру Зоря Динамо відбудеться 4 квітня, а гра 16-го туру Минай Динамо пройде 17 квітня, а 23 березня ЛНЗ зустрінеться з Минаєм у рамках перенесеного матчу 17-го туру. Ну і певно для всіх киян найцікавіший факт – ця перемога стала шостою поспіль для Олександра Шовковського одразу після призначення. За цим показником головний тренер Динамо зрівнявся з колишнім тренером команди Валерієм Лобановським. Тільки два тренери мають кращий результат – Газаєв і Йожеф Сабо. Думаю, нині фанати Динамо трішки видихнули і заспокоїлись після призначення Шовковського, бо за грою киян стало слідкувати набагато легше, набагато приємніше. Єдине, що непокоїть, це трансферна кампанія, котрої немає. Друзі, а сьогодні ще три матчі. Центральний поєдинок, певно, всього другого кола – це матч Шахтар-Кривбас. Це має бути дуже гаряче і непередбачуване протистояння. Тож прогноз на нього робіть у Фавбет. Тим цікавіше. Посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуни та Фавбет. А ми летимо далі до наших у Європі, а саме до АПЛ. Евертон Віталія Миколенка поступився Вестгему 1-3. Наш козак провів на полі увесь матч і отримав другу найнижчу оцінку серед гравців цього матчу. В іншому поєдинку АПЛ Брентфорд зіграв нічию проти Челсі. Протистояння Ярмолюка і Мудрика. Але є одне але. Перший вийшов на поле на 87-й хвилині, другий на 71-й. Без результативних дій і без Цікавинок. Бордо на виїзді зіграв нічию з Родезом 2-2 у матчі 27-го туру французької Ліги 2. У складі Бордо відзначився Данило Ігнатенко. Український півзахисник зрівняв рахунок на 90 плюс четвертій доданій хвилині. І трішки ми перервемось від наших у Європі, поговоримо про нещодавнє розлоге інтерв'ю Андрія Шевченка. Він сказав дуже багато цікавих речей, тож тезово розбираємо найцікавіше. І якщо арбітри не пройдуть поліграф, вони будуть відсторонені. І я би, чесно, друзі, я би ввів поліграф навіть на найнижчому рівні футболу. Десь там якийсь районний футбол, районні судді, щоб всі абсолютно від найнижчої ланки арбітрів до найвищої проходили поліграф. Я переконаний, що у будь-якому місті, десь у поліцейському відділку є той поліграф, яким перевіряють злочинців. Перевіряйте всіх суддів. Перевіряйте. Тоді від низів до верхів у нас будуть хоча б чесні судді. Мені здається, що це було б дуже класне і правильне рішення. Я хочу почути чітку позицію УЄФА по неповерненню орків у спорт і допомозі Україні. Як ми того хочемо, Андрія Миколайовича. Я переконаний, насправді, що Шева з його авторитетом зможе продавити цю от запліснявілу купку людей на відповіді і на чіткі позиції. Скаут збірної України дивився гру Крістіана Шевченка. Він сказав, що розглядає сина як кандидата у команду. Тут по факту. Якщо розглядає, хай приїде, хай потренується з основою, хай зіграє в якомусь товарняку, підійде, підійде, не підійде. Не треба грати в історію з синами та доньками. І, друзі, насправді то лише 1% від всього того вогню, який наговорив Андрій Шевченко в тому інтерв'ю. Детальніше, повністю його читати ви можете на трибуні за цим от QR-кодиком або за посиланням в описі до цього відео. На трибуні завжди виходять топові матеріали, тож переходьте і читайте, там дуже цікаво. А ми летимо далі, летимо до феєрії, до матчу Реал Валенсія. У 27-му турі Ла Ліги Валенсія приймала вершкових і вийшли шалені 2-2. Обидва клуби випустили у своєму складі по українцю. У команді Рубена Барахи в нападі вийшов Роман Яремчук, у команді Карло Анчелотті на воротах Андрій Лунін. І вже на четвертій хвилині Яремчук вписав своє прізвище у протокол, заробив жовту картку за жорсткий фол на Чуамені. Ромко, певно, згадав своє коріння, трішки в ніжку, трішки в ніжку. Ворота сухими Луніну зберегти не вдалося. На 27-й хвилині Вінісіус обрізався у власному штрафному, м'яч потрапив до Франа Переса, Лунін вийшов на нього, а той віддав пас Уго Дуро, який пробив моментально. Воротар повернутися, щоб дотягнутися до м'яча, не встиг. Ну а потім забив Яремчук. Погляньте на цю красу. На 57-й хвилині Рубен Бараха замінив Романа Яремчука, замість нього вийшов на поле Дієго Лопес. Роман за цю гру отримав оцінку 7,3 від SofaScore. А на 60-й хвилині Лунін врятував від ще одного пропущеного. Дієго Лопес бив, але удар впритул український голкіпер Відбив. На останніх секундах сталося шаленство. Реал відправив м'яч у ворота втретє. Але проблема у тому, що Хіль Мансано дав фінальний свисток, навіть за умови, що м'яч був у безпосередній близькості до штрафного Валенсії. Гравцям Реалу таки, звісно ж, не сподобалося. Дані Карвахаль дуже нервово розмахував руками, а Беллінгем за лексику отримав пряму червону. Хесус Хіль Мансано, друзі, вам чудово відомий. Він працював на матчі відбору Євро 2024 Україна-Італія, і він не призначив пенальті у ворота італійців в кінці гри після падіння Мудрика. Суддя повинен був свистіти, але сам наламав дров. Цей реф і далі тримає планку клоуна дуже міцно. Класний матч. Дуже багато емоцій на полі, прям давно, певно, такого не бачив. І як не крути, цей матч вийшов дуже феєричним і дуже сподобалося те, що наші хлопці, наші українці безпосередньо в цьому прийняли участь. Лунін де міг рятував, а Яремчук ще й голом відзначився. Ну а щодо тієї от історії з фінальним свистком забитим м'ячем Реала, то, на мою думку, рефері тут просто начудив. М'яч був дуже близько до штрафної, Валенсія нікуди далеко не вибула. По факту атака продовжувалася, була вже подача до штрафного майданчику. По свистку, відповідно, гравці Валенсії зупинилися, і, на мою думку, реф тут просто наламав дров. Ну, але, як ми бачимо, не вперше він то робить. Друзі, як вам той епізод? Як вам матч Валенсія-Реал? Пишіть свої думки в коментарі. А у мене все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па, на зв'язочку.